Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Сполучених Штатів Джозеф Байден сьогодні розпочинає свій багатоденний візит до Франції. Це державний візит американського президента до Французької Республіки, а також його участь в урочистостях, які присвячені вісімдесятій річниці висадці союзників у Нормандії. Це одна з найважливіших подій Другої світової війни. Однак візит Байдена буде також ймовірним тлом для його зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським. Та ба більше, під час візиту Байдена може відбутися і трьохсторонній неформальний саміт президентів Сполучених Штатів, Франції та України. Очільникам держав є про що поговорити. Володимиру Зеленському, звичайно, було б важливо поцікавитися у Джозефа Байдена, що мав на увазі американський президент, який говорив, що для закінчення війни Росії проти України і для збереження України на політичній мапі світу зовсім не обов'язково приймати Україну до НАТО. І тут залишається, звичайно, питання, а яким чином президент Сполучених Штатів бачить збереження української державності і гарантії того, що Росія не буде продовжувати війну, а якщо погодиться на її призупинення, не розпочне її знову, якщо Україна не буде мати жодних дієвих гарантій безпеки від цивілізованого світу. Адже не є ніяким секретом той факт, що ніяких інших гарантій, які б могли гарантувати тій чи іншій країні збереження на політичній мапі світу, окрім членства в НАТО, після Другої світової війни ніхто ще не вигадав. Звичайно, існують нейтральні держави, всі території яких оточені сусідніми країнами НАТО. Але це точно не про українську політичну географію. Також лідерам України, Сполучених Штатів і Франції варто було поговорити ще про один принциповий момент, пов'язаний із висловлюванням президента Франції Еммануеля Макрона щодо можливості присутності військ НАТО на українській землі. Як відомо, президент Франції зробив цю заяву у другу річницю великого нападу Володимира Путіна на нашу країну. І згодом підкреслив, що така присутність може відбутися, якщо самому існуванню української держави буде загрожувати екзистенційна небезпека. І якщо український уряд буде просити своїх союзників про таку присутність. Нагадаю, що знищення української державності і приєднання українських земель до Російської Федерації було і залишається головною політичною метою президента Росії та десятків мільйонів його співвітчизників, щиро переконаних, що Історична Росія має існувати у кордонах колишнього Радянського Союзу. І про це, до речі, вже відверто говорять і західні політики, які усвідомлюють справжню мету Володимира Путіна і розмір його реваншистських амбіцій. Однак президент Джо Байден залишається серед тих західних лідерів, які виключають можливість присутності західних військ на українській землі. І ми не чули чіткого схвалення цієї пропозиції також від президента України Володимира Зеленського. От хіба кілька принципових питань, які мали б бути узгоджені між президентами Сполучених Штатів, Франції і України. Я вже не кажу про питання щодо дозволу використовувати західну зброю для ударів по так званій суверенній території Російської Федерації. Зараз говорять про те, що українські війська можуть використовувати таку зброю для того, щоб знищувати російські сили у прикордонних регіонах з України. Однак весь воєнний потенціал Російської Федерації, спрямований сьогодні на знищення сусідньої держави, залишається неушкодженим на території, яка віддалена від цих кордонів. Також Сполучені Штати не дозволяють використовувати для ударів по території Російської Федерації далекобійні ракети. І тут виникає питання: скільки ще часу ми будемо жити у світі політичної шизофренії, коли Україна може вільно користуватися західною зброєю для будь-яких ударів по власних окупованих територіях, які з точки зору російського конституційного права є такою ж територією країни, як Брянська, Курська чи Воронезька область? І чи буде момент, коли ми зрозуміємо, що знищення усього російського воєнного і економічного потенціалу, палаючі аеродроми, заводи і військові частини – це прямий шлях до закінчення російсько-української війни, до розуміння Володимиром Путіним та його найближчим оточенням безперспективності продовження воєнних дій, безперспективності ставки на війну, на виснаження України. Це, як ми розуміємо, теж дуже важливий момент, про який треба сказати, коли ми з вами аналізуємо порядок денний зустрічей між президентами Сполучених Штатів, Франції і України. Звісно, очільникам держав потрібно також узгодити позиції, пов'язані із їхнім баченням ситуації щодо підтримки України Заходом. Зустріч президента Сполучених Штатів і президента Франції з президентом України відбудеться якраз напередодні саміту Групи Семи у Італії. Ясно, що на цьому саміті також будуть узгоджуватися спільні дії країн цивілізованого світу щодо подальшого протистояння Російській Федерації.
На цьому саміті будуть також впливові лідери країн глобального півдня, такі, скажімо, як прем'єр Індії Нарендра Моді, від економічного співробітництва якого з Російською Федерацією залежить енергетичний потенціал Росії і її можливості перетворювати нафту на військові заводи, літаки, танки і снаряди. І тут також є досить важливим вплив країн Заходу на країни глобального півдня, тому що ми з вами прекрасно розуміємо, якщо такого реального впливу не буде, якщо країни глобального півдня будуть продовжувати плідну економічну співпрацю із Російською Федерацією, це принаймні дозволить президенту Росії Володимиру Путіну зробити висновок про можливість багаторічної війни з Україною і мінімізацію ефекту західних санкцій проти Російської Федерації. Звісно, тристоронній саміт президентів Сполучених Штатів, Франції і України, якщо він відбудеться під час перебування Джозефа Байдена у Франції, буде лише однією з важливих сторінок, які пов'язані із американсько-українським співробітництвом. І тут багато питань буде ще й до того періоду, який зараз переживають Сполучені Штати, періоду запеклої передвиборчої боротьби. Адже президент США відразу після цих своїх європейських зустрічей повертається до Сполучених Штатів, щоб взяти участь у передвиборчому мітингу, пов'язаному із збором коштів на його передвиборчу кампанію. Це, врешті-решт, демонструє сьогоднішні американські політичні пріоритети, те, що буде відбуватися до листопада дві тисячі двадцять четвертого року. І нам також з вами є досить важливим, щоб в цей непростий період американська адміністрація не забула про Україну чи не побоювалася, що українська тема так чи інакше заважатиме у передвиборчій кампанії чинного президента США. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!